Вітаю вас, діти! Сьогодні я вам пропоную розглянути картину українського художника Костянтина Трутовського «Одягають вінок». На картині ми бачимо маму, доньку та сина. Мама одягає своїй дівчинці віночок на голову. Вінок із квіточок. Дівчинка дивиться у дзеркало, вона захоплена красою віночка, а хлопчик милується сестричкою і дивується, як вона погарнішала. Позаду на картині ми бачимо хатинку, тин, город, багато зелені. Як ви думаєте, яка це пора року? Правильно, літо. В давнину і зараз дівчата полюбляють прикрашати себе квітковими віночками. Здавна в Україні квітковий віночок вважався не тільки прикрасою, а і оберігом. Квіти, зібрані у віночок, дарували власниці щастя, здоров'я, красу, захищали від зла, берегли красу волосся. Кожна квітка в українському віночку має своє значення. Послухайте, яке. Ось перед вами деревій. Це рослина, яка складається із багатьох маленьких, дрібненьких, білих квіточок. Вони ніби складають собою букетик. Насіння деревія проростає в будь-яких умовах, тому цю квітку вплітали у вінок як символ нескореності. Запам'ятайте, це деревій. А це знайомий всім вам барвінок. Барвінок не боїться морозів, це вічно-зелена рослина. Тому в віночок її вплітали як символ довгого життя. Отже, це барвінок. В кожному віночку можна побачити червоні маки. Раніше в народі казали, як без вишні не садок, так без маку не вінок. Запам'ятайте, мак. Щоб була дівчина чорноброва, вплітали у вінок квітку чорнобривець. Вважалося, що чорнобривці захищають від головного болю. А ось тендітна блакитна квітка незабудка допомагала добре бачити очима. Це незабудка. Український віночок складається не тільки з квіточок, а й ще із стрічок. І кожна стрічка теж має своє значення. Світло-коричнева стрічка символізує землю-годувальницю.
Ось перед вами стрічка жовтого кольору. І це, звичайно, символ сонця та світла. Зелений колір стрічок – це краса та молодість. Голубі та сині символізували небо, воду, що надають силу та здоров'я. А жовто-гаряче – це символ хліба, без якого немає життя. Фіолетова стрічка означає мудрість. Малинова – душевну щедрість та щирість. Рожева – життя у достатку. Ось сьогодні, діти, ми з вами розглянули дівочу прикрасу – вінок, український традиційний віночок. А з якою картиною ми сьогодні познайомилися? Згадайте. З картиною українського художника Костянтина Трутовського «Одягають вінок». А зараз я прощаюся з вами, діти, до наступних зустрічей!